Вітаю, друзі! Я веселий лісовик, найбільший лісозахисник. Хочу вам, малята, лісові дерева показати, назви велетнів зелених разом з вами пригадати. Це акація, на ній ростуть плоди боби. А це каштанове дерево, на ньому ростуть каштанчики. Це запашна липа, на ній ростуть дрібні горіхові плоди. Впізнали? Це горобина. Її дрібні кулясті плоди зібрані у грона. На вічнозеленій сосні ростуть шишки. Могутній дуб має плоди жолуді. На білокорій берізці ростуть сережки. А це клен. На клені ростуть крилатки. У верби плакучої плоди дрібні коробочки, що ховаються у сережках. На зеленій колючій ялині ростуть шишки. Це вільха, а на вільсі ростуть дрібнесенькі шишечки. Знайомтеся, це деревоподібна ліщина, її плоди – горішки. Малята, а зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Допоможи дереву знайти свій плід». Це акація. Покажи її плід. А це ялинка. Який у неї плід? Верба плакуча має такі плоди. Я думаю, плід берези виглядає так. Плоди каштанового дерева добре всім відомі. Плоди дуба ось. Друзі, ви зі мною згодні? Клен також має плоди. Познайомтесь, ось вони.
Це горобина. Напевно, її плоди виглядають так. Це липа. Знаю липовий цвіт, липовий мед, а ось липовий плід. А ось ліщина, її плоди, горішки. На гілочках сосни ростуть такі плоди. Це вільха. Напевно, це її плоди. Малята, які ж ви молодці! Всім деревам допомогли відшукать свої плоди.